Друзі, доброго дня! Сьогодні двадцять перше травня. Хочу показати інжир, який росте в ґрунті. Я його не обрізав, я його не утеплював. От він як вирос оце в тому році і пішов в зиму. І не одна гілочка не вимерзла. От вони пішли прирости. Кучу ягід. До самої гори є ягоди, нічого не вимерзло. Це інжир крупноплідний. Брали у Потія його. Він солодкий, плоди вон в тому році я знімав, є більше ста грамів. Так що такі от є. Оце сорт Панаше, що в тому році черенкував восені. Він в землі, от ця гілочка, вон вона теж вся пішла, прирости пішли. А тут в мене якийсь, я дагестанський підписав, от робота взяв Максима, невідомий, плодики невеличкі, але їх багато. Він в мене росте в горщику. В тому році от цей горщик стояв, вже врос туди корнями. Получається, що я його хотів всього, ну, в цьому році висадити в ґрунт, але там він так виріс туди в ґрунт, що я його так і залишив, оце травою замульчував. Вже в наступному році я його обрежу і, цей, і висаджу його в ґрунт. Ну, тут теж от є плодики, гілочки, не одна гілочка теж не вимерзла. Ну, подивимось. Ну, тут плодики є. Так що подивимось, як він буде оце от. Зима була відносно теплою і воно не вимерзло. Навіть от в горщику воно все залишилось гарно. Так що, кому було цікаво це відео, ставте палець вгору, підписуйтесь. Всім найкращого.